Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться серед основних тем випуску. Як зупинити рейдерів? Уряд обіцяє допомогу чесним підприємцям. Життя у районах. Голова облдержадміністрації з робочою поїздкою відвідав Димитров. Боротьба за культуру торгівлі. Чим завершився черговий рейд по стихійних ринках. У Донецьку вивчали науку співпраці з бізнес-структурами країн ЄС. Президент України Віктор Янукович привітав рятувальників з професійним святом. Внесок рятівників у справу запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, надання всебічної допомоги постраждалим важко переоцінити. Йдеться у вітальному листі, опублікованому на офіційному сайті глави держави. Впевнений, що ваша самовідданість, сумлінність, прагнення і вміння професійно захищати національні і природні багатства, здоров'я та життя людей і надалі будуть спрямовані на виконання важливої та відповідальної гуманної місії. Кінець цитати. Віктор Янукович також побажав рятувальникам миру, невичерпної енергії, благополуччя та успіхів. Найкращих працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій вшанували у Центральному будинку офіцерів Збройних сил України. У заході взяв участь прем'єр-міністр Микола Азаров. Очільник уряду долучився до нагородження лауреатів всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Ними стали 10 людей, наймолодшому, до речі, 11 років, а найстаршому – 64.
Все вы заслуживаете теплых слов благодарности и восхищения. Я хотел бы отметить самых юных героев: Лину Поспилько из Херсонской области, полтавчанина Женю Шубу. Дорогие ребята, своими смелыми и отважными поступками вы доказали, что для подвига в наше время, в нашей жизни есть место.
Перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов пообіцяв допомагати підприємцям, які зіткнулися з рейдерськими захопленнями. Про це він повідомив на першому засіданні міжвідомчої комісії з питань захисту прав інвесторів, протидії незаконному поглинанню та захопленню підприємств.
Антирейдерська комісія опрацювала вже понад 70 заяв, за якими збитки сягають майже 1 мільярда гривень.
Почастішали випадки примусового та фіктивного банкрутства, погроз топ-менеджерам та співвласникам або їхнім родичам задля розподілу бізнесу, захоплення державної та комунальної власності, що не підлягає приватизації. І це особливо загрозливо. Президент України Віктор Федорович Янукович неодноразово наголошував на неприпустимості такого явища, як корупція у складі органів виконавчої влади, правоохоронних органів та суддівського корпусу.
Віце-прем'єр відзначив, що за останні роки в Україні трапились тисячі корпоративних конфліктів з використанням рейдерських схем. І саме тому уряд повинен забезпечувати інвесторам захист їхніх прав, недоторканність бізнес-активів та створювати сприятливі умови для розвитку бізнесу.
Жоден випадок не повинен залишатись без реагування.
Саме заради досягнення цієї мети уряд і ініціював створення такої комісії.
Комісія вже опрацьовує звернення громадян і впливає на проблеми, що важливі для інвесторів. Відтак, саме завдяки діяльності комісії вже вдалося призупинити позбавлення власності як в українських, так і у закордонних інвесторів. Катерина Яковенко, Катерина Щугарева, Регіональна служба новин.
Молодіжне безробіття істотно скоротиться, якщо попит на підготовку фахівців будуть формувати роботодавці. Такого висновку дійшли в Києві делегації з 40 країн на зустрічі членів Міжнародної організації роботодавців Європи і Центральної Азії. Роботодавці не лише поділилися досвідом, як в умовах кризи створюють нові робочі місця, а й обговорили питання взаємодії торгових організацій.
Сотні тонн вантажів, що застрягли минулого місяця на українсько-російському кордоні через дії митниць країн Митного союзу, можуть коштувати Україні більше 2 мільярдів доларів. Такі підрахунки зробили у Федерації роботодавців України. Але якщо ані влада, ані бізнесмени оперативно не візьмуться за вирішення протиріч між Україною та країнами Митного союзу, наша держава втратить не тільки гроші. Може статися найгірше – втрата сформованих виробничих зв'язків і ринків країн Митного союзу та ЄС.
Потеряв рынок, мы потеряем много. Мы потеряем рабочие места, мы потеряем бюджеты страны. Сегодня там много обсуждений идет. Мы идем в ЕС, мы идем в таможенный союз. Куда мы идем, кто куда идет, пускай политики принимают решения. Моя главная задача, что в этом движении, куда бы мы ни шли, мы должны с вами вместе, Европа, Таможенный союз и мы, как украинцы, сохранить рынки.
Протиріччя між країнами-членами Митного союзу та СОТ негативно вплинули не тільки на українську економіку. Значних втрат зазнали і компанії з Білорусі, Росії, Казахстану, країн ЄС. Аби якомога швидше вирішити болючі питання для економіки держав, голова Федерації роботодавців України Дмитро Фірташ запропонував створити тристоронню робочу групу з представників українського, російського та європейського бізнесу.
Дмитрий Фирташ правильно сказал, что нужно Бизнес Europe подключить, но и я бы подключил еще наших коллег из Беларуси и Казахстана. Я думаю, что можно было бы в рамках вот таких консультативных механизмов с нашими коллегами рассмотреть и вот эти проблемы, связанные с присоединением ряда государств после Вильнюсской встречи Европейского Союза к фактически свободной торговле с Европейским Союзом.
Створення торгових бар'єрів відбувається і в інших регіонах. Європейський Союз створює економічну зону із США, азійські країни створюють єдиний економічний простір АСЕАН. Створення торгівельних бар'єрів всередині Світової організації торгівлі негативно відбивається на міжнародних економічних відносинах. Тому задача збереження вільного доступу на ринки є актуальною для Європи в цілому.
У Донецьку пройшла міжнародна інвестиційна конференція «Invest in Ukraine, Invest in Future». Майже 120 учасників намагалися розробити формулу успіху щодо роботи з іноземними бізнесменами. Головне питання, відповідь на яке шукали – як зацікавити бізнес-структури Європи вкладати гроші саме у інвестпроекти на Донеччині.
Конференції, форуми та різноманітні круглі столи, де обговорюється саме ця проблематика та зустрічаються вітчизняні та іноземні бізнесмени, у Донецьку відбуваються часто. Саме такі заходи надають можливість краще розповісти про інвестиційні можливості регіону.
Регионом выбран курс на зеленую, на формирование зеленой экономики. Вот в этом контексте, в первую очередь, инвестиционные проекты, те, которые направлены на модернизацию промышленности, на улучшение, на снижение экологической нагрузки в регионе, на развитие инфраструктуры, нового транспорта, скажем так, на развитие экологически чистого сельского хозяйства.
Цього разу учасники робили акцент на розвитку малого та середнього бізнесу в Україні та співпраці з підприємствами схожого формату за кордоном. На конференції було презентовано проєкт «InInvest», започаткований у 2009 році на саміті Євросоюзу у Празі. Мета проєкту – сприяння економічному розвитку країн-учасниць Східного партнерства – України, Білорусі, Молдови, Грузії, Азербайджану та Вірменії. До роботи залучені також 85 організацій підтримки бізнесу з країн Європи.
Donc, le programme que Eurochambres met en œuvre s'appelle East Invest, soutient, qui encourage la coopération économique entre les États membres de l'Union européenne, les 28 États membres de l'Union européenne.
Головна мета Євросоюзу – сприяння розвитку економічних зв'язків між шістьма країнами-учасниками проєкту та європейським бізнесом. Для цього ми мобілізуємо та координуємо роботу торговельно-промислових палат країн, задіяних у проєкті, та підприємства.
L'Union européenne a donc l'ambition de se rapprocher vers les six pays du Eastern Partnership.
Вивчаються умови ведення бізнесу у кожній країні та надаються рекомендації щодо їх покращення. Але головна мета – це навчити знаходити спільну мову з європейськими бізнесменами.
Et ce rapprochement, on veut le faire à travers le monde de l'économie, à travers le monde des entreprises.
Пан Вантенгем запевнив, що члени Європалати всебічно підтримують підписання Україною асоціації з ЄС і будуть сприяти цьому процесу. Ті, хто взяв участь у інвестиційній конференції, відзначили необхідність проведення подібних заходів.
Общаясь вот на этих форумах, и приходит понимание, как себя нужно вести с потенциальными инвесторами, как нужно их встречать, как их нужно проводить, как за них нужно бороться.
І хоча всі розуміють, що пошук інвесторів та налагодження ділових стосунків – справа тривала та потребує багато зусиль, у рамках конференції вже були досягнуті певні угоди. Наприклад, з інвестиційним агентством Франції, що висловило готовність сприяти українським підприємствам у пошуку бізнес-партнерів. Вікторія Шевкунова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Під особистим наглядом очільник Донеччини Андрій Шишацький з робочою поїздкою відвідав Димитров, де ознайомився з роботою сміттєсортувальної установки та перевірив підготовку шкіл до зими.
На цьому полігоні поблизу міста Дімітрова колись було величезне сміттєзвалище. Тепер тут розташовується завод, який сортує та збирає сміття для подальшої переробки. На окремі купи робітники сортують макулатуру, пластикові пляшки та скло. Щодо органіки, то її поки що так і продовжують закопувати у землю.
Завод предназначен для переработки твердых бытовых отходов, и его основная цель и задача – это выброс, вернее, отбор того сырья, которое используется вторично, а остальное захороняется на свалке. Тем самым мы уменьшаем количество мусора, захороняемого на полигоне, и увеличиваем, соответственно, срок службы этого полигона.
Завод обслуговує Дімітров та Родинське, у перспективі і Красноармійськ. Поки що його потужність складає лише 50% від планової, але завдяки співпраці між владою та приватними підприємцями у подальшому об'єми переробки сміття планують збільшити.
И я вообще сторонник вот этой вот переработки глубокой, для того, чтобы не увеличивались вот эти хвосты, чтобы у нас не горели эти свалки, мы не хоронили там пластик, бумагу, металл, стекло, а чтобы это еще служило нашему народному хозяйству, скажем так. И вот здесь важно взаимодействие частно-государственного партнерства. Здесь удачный пример в Димитрове.
Також голова Донецької облдержадміністрації у рамках свого робочого візиту до Дімітрова перевірив, як триває ремонт у 10-й загальноосвітній школі. Тут відкрили нову бібліотеку з комп'ютерами та доступом в інтернет, утеплили фасад будівлі, відремонтували деякі класні кімнати та встановили нові пластикові вікна.
Важно, что работа идет, идет поступательное, хорошее, нужное движение. Школа стала лучше, в школе стало теплее, денег на это стало меньше тратиться. И библиотека хорошая, достойная, вот она объединенная. И есть, опять же, с одной стороны экономия, а с другой стороны достойное место для того, чтобы почитать, взять книгу, позаниматься с компьютером. И такая вот площадка прекрасная. Я считаю, что правильные начинания, надо продолжать работать в этом направлении.
На ремонт школи з обласного бюджету було виділено понад 2,5 мільйони гривень. Її утеплення повинно значно скоротити використання енергоресурсів міста, але на цьому роботи не закінчені. У подальших планах продовження ремонту класних кімнат. Данило Ширшиков, В'ячеслав Індичанський, регіональна служба новин.
З 1 жовтня в Донецьку набудуть чинності нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення для юридичних осіб і бюджетних установ. Про це повідомляє прес-служба Донецькміськводоканалу. Відтепер бюджетники та юридичні особи сплачуватимуть за кубометр води та стоків 8 гривень 7 копійок, спеціалізовані теплові підприємства – 6 гривень 7 копійок. Відповідні тарифи водоканалу встановила Нацкомісія з державного регулювання в сфері комунальних послуг. Для населення тарифи при цьому залишаться незмінними – 5 гривень 51 копійка за кубометр.
За порушення прав інвалідів до дисциплінарної відповідальності притягнуто посадовців Олександрівського району. Як з'ясувала прокурорська перевірка, управління праці та соціального захисту не забезпечило належним чином інвалідів технічними засобами реабілітації. Більше того, під час перевірки з'ясувалось, що відділення функціонує лише формально. Насправді ж в нього не було навіть приміщення, а робота з інвалідами фактично не велася. В центрі міста не квартира, а справжній притон. Безлад, сморід, таргани, відсутність жодних умов для життя. Однак таке триває вже не перший рік. Як живеться поряд з горе-помешканням, на собі відчули наші кореспонденти.
За відчиненими дверима цієї квартири справжній притон. Сморід, таргани, відключені комунікації, сміття, повна антисанітарія. Ця квартира розташована в центрі міста на проспекті Грінкевича. За словами сусідів, таке триває вже понад 5 років. У чому саме причина – невідомо. Наразі сусіди повинні витрачати власні гроші, аби себе вберегти хоча б від тарганів.
Вы если бы видели, что по стенке с той стороны, ну, проспекта, по стенке там как вот нашествие этих было, монголов, так и они лезли, это все. Мы закрывали двери, окна, все закрывали, потому что нельзя, они под любую щель. И сейчас еще, я уже потратил, наверное, рублей, ну точно рублей 500 потратил, покупая разные, то и что гели там, капот, и ловушки всевозможные, все.
Господарці квартири Валентині Іванівні 76 років. Проживає вона тут з онуком, який її постійно б'є, а син відбирає пенсію. Сусіди кажуть, що близько місяця тому помер чоловік жінки. Проте скільки часу він пролежав, невідомо, десь близько тижня. Сама господарка живе майже на вулиці, у неї хворі ноги, інколи не сила піднятися додому. Наразі Валентина Іванівна у лікарні, бо їй стало зле та сусіди викликали швидку.
Какие-то должны быть соцработники, которые должны в это вмешаться, как-то ей помочь. Но все же живой человек, конечно, ее жалко. Многие жильцы помогают ей, дают ей кушать, выносят здесь ей бутерброды и все. Ну, это же и надоедает.
В цьому під'їзді мешкає й донька Інни Маслікової. Жінка каже, що діти живуть тут місяць, проте вже відчули на собі всі негаразди, бояться відпускати дітей самих. З онуком господарки квартири зустрічаються майже щодня.
Ну, он здесь каждый день, он не просыпается, он и утром в 7 часов уже готовый, как